Вітаю, час новин на одинадцятому каналі. Далі у випуску про найголовніше. Масована ракетна атака по цивільній інфраструктурі та комунікаціям України з десяток вибухів. Цього ранку пролунало і у Дніпрі та області. На жаль, є загиблі та постраждалі. Одна з атак прийшлася по житловому кварталу. Поцілили в будівлю та по проїжджій частині. За свідченнями очевидців, у вирві від ракети згорілий автобус. Міська рада попереджає про перебої в роботі транспорту. Можуть бути проблеми з тиском води та світлом. Ми чекаємо на офіційну інформацію, а поки загроза ракетних ударів залишається, не покидайте укриттів. Ракетами атакували і інші райони Дніпропетровщини. У Кривому Розі є збиті ракети. Гатили росіяни і вночі. У Нікопольському районі обстріляли три громади. Понівечено тридцять багатоповерхівок та приватних будинків. Попередньо люди не постраждали. Ураганами били і по Криворізькому району. Ще дві російські ракети збили, збила наша протиповітряна оборона над Синельниківським та Павлоградським районами. Ми чекаємо на подробиці з офіційних джерел. Від самого ранку ворог гатить по всій Україні. Повітряна тривога триває четверту годину. Київ, Львів, Житомир, Полтава, а півгодини тому ворожі снаряди прилетіли і в Одесу. Під прицілом загарбників не тільки обласні центри. Вже відомо, що у столиці ворог поцілив у міст, вокзал, бізнес-центр та житлові квартали. Живцем у власних автівках згоріло щонайменше восьмеро людей, десятки отримали поранення. Це перша оперативна інформація. Влада звертається до всіх українців без потреби не залишати домівки і бомбосховища.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву контрнаступальних дій Сил оборони, залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.
Укрзалізниця попереджає про можливість затримки поїздів західного напрямку у зв'язку з ушкодженням контактної мережі. Резервні тепловози вже готуються забезпечити безперервний рух. І на цю годину вся оперативна інформація. Ми чекаємо на деталі. Тож залишайтеся з одинадцятому. Більше інформації вже в наступних випусках. І нагадую, що й досі триває сирена повітряної тривоги, тож залишайтеся в укриттях. Побачимось.